Біблія, перша книга Хронік, розділ шостий. Сини Левія – Гершом, Кегат та Мерарі. А от імена синів Гершома – Лівні та Шімей. Сини Кегата – Амрам, Їцгар, Хеврон і Узіїл. Сини Мерарі – Махлі та Муші. Це рід Левія за їхніми батьківськими родинами. У Гершома був син Лівні, Лівні мав сина Яхата, Яхат – сина Зіму, син Зіми – Йоах, син Йоаха – Іддо, син Іддо – Зерах, син Зераха – Ятрай. Нащадки Кегата, син Кегата – Амінадав, син Амінадава – Корей, син Корея – Асір, син Асіра – Елкана, син Елкани – Евіясаф, син Евіясафа – Асір, син Асіра – Тахат, син Тахата – Уріїл, син Уріїла – Узія, син Узії – Саул. Сини Елкани – Амасай і Ахімот, син Ахімота – Елкана, син Елкани – Цофай, син Цофая – Нахат, син Нахата – Еліяв, син Еліява – Єрохам, син Єрохама – Елкана, сини Самуїла, первісток Вашні, а другий син Авія, нащадки Мерарі, син Мерарі Махлі, син Махлі Лівні, син Лівні Шімей, син Шімея Узза, син Узи Шіма, син Шіми Хагія, син Хагії Асая. Далі ті, кого Давид призначив керівниками над співцями з обох боків у Господньому храмі, з того часу, як там був встановлений ковчег. До того часу, поки Соломон не побудував Господнього храму в Єрусалимі, ці люди звершували співоче служіння перед наметом зустрічі. Вони заступали на свою службу за встановленим порядком, по змінах чергах. Ось ті, котрі звершували співоче служіння зі своїми синами. Нащадки Кегата, співак Геман, син Йоїла, його батьком був Самуїл. Самуїл був сином Елкани, Елкана син Єрохама, Єрохам син Еліїла, Еліїл син Тоаха, Тоах син Цуфа, Цуф син Елкани, Елкана син Махата, Махат син Амасаї, Амасая син Елкани, Елкана син Йоїла, Йоїл син Азарії, Азарія син Софонії, Софонія син Тахата, Тахат син Асіра, Асір син Ев'ясафа, Ев'ясаф син Корея, Корей син Їцгара, Їцхар син Кегата, Кегат син Левія, а Левій син Ізраїлів, Якова. Далі йде брат Гемана Асаф, який стояв праворуч. Отже, Асаф був сином Берехії, Берехія син Шіми, Шімей син Михаїла, Михаїл син Баасея, Баасей син Малкії, Малкія син Етнії, Етнія син Зераха, Зерах син Адаї, Адая син Етана, Етан син Зіми, Зіма син Шімея, Шімей син Яхата, Яхат син Гершома, а Гершом син Левія. Далі йдуть нащадки Мерарі, їхні брати, котрі стояли ліворуч Гемана та Асафа. Їхнім керівником був Етан, син Кіші. Кіші був сином Авдії, Авдія – син Малуха, Малух – син Хашавії, Хашавія – син Амаєїї, Амаєїя – син Хілкії, Хілкія – син Амції, Амція – син Банії, Банія – син Шамері, Шамері – син Махлі, Махлі – син Муші, Муші – син Мерарі, який був сином Левія. Їхні брати, левіти, були призначені для виконання різних послуг у наметі Божого храму. Аарон та його сини і нащадки спалювали на жертовнику всепалень жертви, а також ладан на жертовнику для кадіння, виконуючи при цьому певне служіння в святому святих, задля очищення Ізраїлю згідно із заповітом Божого слуги Мойсея. А ось сини та нащадки Аарона, починаючи з його сина Елеазара, син Елеазара Пінхас, син Пінхаса Авішуя, син Авішуї Букій, син Букії Узія, син Узії Зерахія, син Зерахії Мерайот, син Мерайота Амарія, син Амарії Ахітув, син Ахітува Садок, син Садока Ахімаас. Далі їхні поселення, тобто міста їхнього проживання в певних межах. Нащадкам Аарона, родині кегатійців, яким випав перший жереб, віддали Хеврон в юдейському краю з навколишніми пасовиськами, а поля й поселення в околицях міста дістались Халевові, синові Єфунея. Нащадки Аарона отримали також міста сховища Хеврон і Лівну з навколишніми пасовиськами, Ятір та Ештемоа з їхніми навколишніми пасовиськами, Хілес та його пасовиська, а також Девір з його пасовиськами навколо, Ашан з його пасовиськами та Бет-Шемеш з його пасовиськами навколо. З наділу племені Веніяміна вони отримали Гіву з її пасовиськами навколо, Алемет з його пасовиськами та Анатот з його навколишніми пасовиськами. Всього тринадцять міст, які були розподілені за їхніми родинами. Решті кегатових нащадків жеребкуванням було дано десять міст в наділах племен Єфрема, Дана та в половині племені Манасії. А нащадкам Гершома за їхніми родинами було дано тринадцять міст в наділах племені Іссахара, в племені Асира, в племені Нефталима та в племені Манасії в Башані. Так само і нащадкам Мерарі за їхніми родинами жеребкуванням було виділено дванадцять міст в племені Рувима, в племені Гада та в племені Завулона. Так ізраїльтяни поділились з левітами містами з їхніми навколишніми пасовиськами.
Означені вище за своїми назвами міста були виділені і в наділах племен нащадків Юди, в племені нащадків Симеона та в племені нащадків Веніяміна. Деяким родинам нащадків Кегата були дані міста як їхній наділ у племені Єфрема. Вони також отримали міста сховища Сихем з його навколишніми пасовиськами в нагір'ї Єфрема та Гезер з його пасовиськами, Йокмеам з його пасовиськами і Бет-Хорон з його пасовиськами, Аялон разом з його пасовиськами та Гатрімон з його пасовиськами. Решта родин нащадків Кегата отримали також від іншої половини племені Манасії місто Анер з його пасовиськами та Білеам з його пасовиськами. Від половини племені Манасії родинам нащадків Гершома дісталось також місто Голан у Башані з його пасовиськами та Аштарот разом з навколишніми пасовиськами. Від наділу племені Іссахара Кедеш разом з його пасовиськами та Доврат з його пасовиськами, Рамот разом з його пасовиськами та Анем з його пасовиськами. Від наділу племені Асира Машал з його пасовиськами та Авдон з його пасовиськами, Хукок з його пасовиськами та Рехов з його пасовиськами. Від наділу племені Нефталима Кедеш у Галілеї разом з його пасовиськами, Хаммон з його пасовиськами та Кір'ятаїм з його пасовиськами. Позосталі родини нащадків Мерарі отримали з наділу племені Завулона місто Ріммон разом з його пасовиськами і Фавор з його пасовиськами. З іншого боку Йордану, навпроти Єрихона на схід Йордану, від наділу племені Рувима, вони отримали Бецер у пустелі разом з його пасовиськами, Яхцу з її пасовиськами, Кедемот з його пасовиськами, Мефаат з його пасовиськами, від племені Гада Рамот Гілеадський з його пасовиськами, Маханаїм з його пасовиськами, Хешбон з його пасовиськами та Язер разом з його пасовиськами. Розділ сьомий. Далі йдуть сини й нащадки Ісахара. У нього було чотири сина – Тола, Пува, Яшуб і Шімрон. Сини Толи – Узі, Рефая, Єріїл, Яхмай, Ївсам і Самуїл, глави родин Толи, де зростали хоробрі воїни. В своїх батьківських родоводах за часів Давида їхня загальна кількість сягала до двадцяти двох тисяч шістсот чоловік. Син Узі – Єзрахія, сини Єзрахії – Михаїл, Овадія, Йоїл та Їшія.
Всіх їх п'ятеро і всі вони глави родин. Згідно з їхніми родоводами, в їхніх батьківських родинних списках числились цілі військові підрозділи воїнів, які налічували тридцять шість тисяч чоловік, оскільки вони мали багато жінок і дітей. А з їхніми братами в усіх родинах Іссахара хоробрих воїнів, занесених у списки війська, налічувалось вісімдесят сім тисяч. А ось троє синів Веніяміна – Бела, Бекер і Єдіяїл. Сини Бели – Ецбон, Узі, Узіїл, Єрімот та Ірій, п'ятеро голів батьківських родин, хоробрих воїнів. У їхніх родовідних списках налічувалось двадцять дві тисячі тридцять чотири чоловіки. Сини Бекера – Земірі, Йоаш, Еліезер, Еліюенай, Омрі, Єремот, Авія, Анатот і Алемет. Всі вони Бекерові сини. У їхніх родовідних списках за їхніми родоводами та главами батьківських родин числилось двадцять тисяч двісті хоробрих воїнів. Син Єдіяїла – Білхан, син Білхана – Єуш, Веніямін – Егуд, Кенаана – Зетан, Таршіш та Ахішахар. Всіх цих Єдіяїлових синів, очолюваних главами родин, було сімнадцять тисяч двісті хоробрих воїнів, готових вирушити на війну. Шупім та Хупім були синами Іра, а Гушім був сином Ахера. Далі сини Нефталима – Яхцеїл, Гуні, Єцер і Шілем, сини Білги. А це сини Манасії – Асріїл, якого народила йому наложниця Арамійка. Вона також народила Махіра, батька Гілеада. Махір одружив Хупіма та Шупіма, ім'я його сестри Мааха, а ім'я його другого сина Целофехад. У Целофехада були лише дочки. Махірова дружина на ім'я Мааха народила сина, вона його назвала Переш, а ім'я його брата було Шереш. Сини Шереша – Улам і Рекем, сини Улама – Бедан. Це всі діти Гілеада, сина Махіра, нащадки Манасії. Сестра Гілеада Хаммолекет народила Ішгода, Авієзера і Махлу, а синами Шеміди були Ахіян, Шехем, Лікіхі та Аніям. А ось нащадки Єфрема: син Шутелах, син Шутелаха Беред, син Береда Тахат, син Тахата Елеад, син Елеада Тахат, син Тахата Завад. Крім Шутелаха, синами Єфрема були Езер та Елеад.
Але люди Гата, місцеві мешканці того краю, вбили їх, оскільки вони спустились до них і хотіли захопити їхню худобу. Тому їхній батько Єфрем багато днів оплакував їх, так що його брати приходили і потішали його. Через якийсь час після інтимних стосунків Єфрема зі своєю дружиною вона завагітніла й народила сина, якому він дав ім'я Верія, оскільки його родину спіткало лихо. Його дочка на ім'я Шеера збудувала нижній і верхній Бет-Хорон та Узен-Шеер. Сином Верії був Рефах, син Рефаха – Решеф, син Решефа – Телах, син Телаха – Тахан, син Тахана – Ладан, син Ладана – Амігуд, син Амігуда – Елішама, син Елішами – Навин, син Навина – Ісус. Їхнім наділом і місцем проживання було місто Бетель з його околицями, на сході Нааран, на заході Гезер та їхні околиці, а також Сихем з його околицями аж до Айї з навколишніми поселеннями, в напрямку володінь нащадків Манасії Бет-Шеан з його околицями, Таанах з його околицями, Мегіддо з його околицями та Дор з його околицями. У цих містах мешкали нащадки Йосифа, сина Ізраїля, Якова. Діти Асира – Їмна, Їшва, Їшві, Верія та їхня сестра Серах. Сини Верії – Хевер і Малкіїл, який був батько Бірзаїті. Хевер породив Яфлета, Шомера, Хотама та їхню сестру Шую. Сини Яфлета – Пасах, Бімгал і Яшват. Всі вони Яфлетові сини. Сини Шомера – Ахі, Рохга, Гува та Арам. Сини його брата Гелема – Цофах, Їмна, Шелеш і Амал. Сини Цофаха – Суах, Харнефер, Шуал, Берій та Їмра, Бецер, Гот, Шамма, Шілша, Їтран і Беера. Сини Єтера – Єфуней, Піспа та Ара. Сини Ули – Арах, Ханіїл і Ріція. Це всі нащадки Асира, глави своїх родин, добірні мужі, хоробрі воїни й начальники. Вони були зараховані у військові загони на випадок війни загальною кількістю двадцять шість тисяч чоловік.